Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам історію про хлопчика на ім'я Петрик. Петрик дуже розумний хлопець, веселий, чуйний, добрий, вихований. Одного разу Петрик зі своїм песиком гуляв на подвір'ї. Недалеко від дитячого майданчика проходила бабця, яка попросила Петрика допомогти їй донести додому сумку, а вона за це пригостить Петрика смачним печивом і дозволить погратися з її домашнім улюбленцем котиком Мурчиком. Петрик дуже любив смаколики та різні солодощі, а ще йому дуже хотілося погратися з котиком Мурчиком. Та Петрик пам'ятав головне правило – не можна розмовляти з незнайомцями. Навіть якщо тобі пропонують солодощі або пограти з якимись тваринками. Та коли незнайома людина просить тебе про допомогу, ти повинен про це сказати батькам або іншим дорослим. Тож, діти, при зустрічі з незнайомцем запам'ятайте такі правила. Не розмовляти і не розповідати про себе, не погоджуватися на пропозиції, не приймати подарунки, не вірити незнайомцям, не заходити в ліфт або в під'їзд з незнайомими. А краще відійдіть в людне місце, приверніть увагу оточуючих в разі небезпеки. Бережіть себе. Діти, ви були дуже уважними, тому зараз я пропоную вам пограти у гру.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик може не знайти. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний. М'ячик між червоним боком, по доріжче перескоком, знов тікає, ну і ну, я його не дожену. М'ячик скаче кожну мить, ані хвильки не сидить. Жадібний небайдужий, м'ячик мій стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, він веселий заводний.